Отже, факт №5. Коли дитина з дислексією досить тривалий час читає і починає втомлюватись, вона може бачити такі собі візуальні викривлення, ілюзії, коли букви починають рухатись. Вони можуть миготіти, розпливатись, подвоюватись, крутитись навколо своєї осі, перевертатися догори ногами, змінювати положення, мінятися з сусідами, з'єднуватись з сусідами. І текст стає просто нечитабельним. Дитина не в змозі з цим справитись. І у всьому світі знають цю проблему, і давним-давно прийнятий такий загально світовий, начебто емблема така, знак, який позначає дислексію. Виглядає вона ось так. Як бачите, це перемішані, переплутані літери латинського алфавіту, які позначають чотири букви, які постійно крутяться і плутаються у дитини з дислексією. П, Д, Q, Б. І от з цим вони живуть, і так вони навчаються.